Знести сквер під стоянку. У Рівному знову обговорювали скандальне питання розширення автомобільного парку. Йдеться про земельну ділянку площею сімдесят соток, що на вулиці Данила Галицького, де окрім зелених насаджень є невеликий фонтан. Вона межує з підприємством «Рівне Електроавтотранс».
Через неї вже проходять дві, дві дороги, дві асфальтовані доріжки. Перша доріжка – це є аварійний виїзд тролейбусів, який має на собі і електричні мережі, і всі можливості для пропускної здатності тролейбусів по даній ділянці. І друга доріжка – це простий виїзд, який не має електрифікації і може бути застосований нами як дорога для виїзду автобусів на маршрут.
Раніше проєкт рішення щодо надання комунальному підприємству у постійне користування сімдесят соток землі скверу розглядалися на сесії міської ради. Тоді сквер відстоювали екоактивісти.
Тільки що затверджується план енергетичного сталого розвитку та клімату П Д С Р К до дві тисячі тридцятого року, одним з яких, одним з головних завдань якого, якого є збереження та розвиток зелених зон. Тому е, дуже важко уявити, як знищення семи тисяч квадратних метрів може е, допомогти вирішити питання, які вже е, були е, затверджені міською радою.
Для того, аби зробити парковку для нових автобусів, міській владі доведеться викорчувати орієнтовно двадцять дерев, що знаходяться у зеленій зоні. Як говорить Руслан Гудима, для містян вони однаково не несуть жодної користі.
Ми знову ж таки повинні розуміти, що велика частина дерев, яка знаходиться на даній ділянці, це є самосів, це не висаджене дерево кимось чи внаслідок чогось, це є самосів. Тобто воно надуло вітром, пташка несла жолудь, і воно там в такий спосіб собі утворилося. Якихось цінних порід дерев на даній ділянці немає.
Водночас у міській раді розглядають варіант і перенесення автопарку, якщо кількість автобусів з часом буде збільшуватися.
Дана ділянка вже не має можливості розширитися ні в якому напрямку, бо з однієї сторони інші підприємства, з другої сторони вже житлові будинки. Тобто в нас а, або розширення подальше за рахунок парку, якщо буде така необхідність, і знову ж таки питання можливості будівництва нового парку.
Та на даний момент йде мова тільки про розширення ділянки під парковку для громадського транспорту, адже закупівля нових автобусів у найближчий час не планується. Та все, що буде замість скверу стоянка, вирішуватимуть депутати на найближчій сесії міської ради. Людмила Жук, Ольга Мельничук, Павло Стецюк. Новини Рівного.